Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нове надходження від фабрики HAIER, а саме універсальний пульт RM-L1797 для телевізорів HAIER. Фірмова коробка від виробника, на якій вказується, що цей універсальний пульт іде для телевізорів LCD та LED, зі смартом та без, саме зображення пульта. І на зворотній стороні коробки ми бачимо невеличкий модельний ряд, але подивимось на це поближче. Давайте відкриваємо і дивимось на пульт. Пульт, інструкція, і сам пульт ще йде в пакетику герметичному. Це двійний захист. Йде такий цікавий пульт. Пульт іде зроблений з АБС чорного пластику, йде така глянцева вставка. При нажитті кнопки видають характерне клацання. Це допомагає, якщо ви клацаєте і розумієте, скільки раз ви натиснули на кнопку. Виділяються допоможні кнопки, це як YouTube, Netflix, Prime Video. Також живлення цього пульта має, і, точніше, йде від двох батарейок формату 3А. Вони тут ховаються під кришечку. І саме головне, так як це пульт універсальний, його потрібно налаштувати. В комплекті у нас йде інструкція з невеличким отаким модельним рядом пультів, які міняються. Над кожним пультом є кнопка налаштування. Що потрібно натиснути? Наприклад, ми вибираємо пульт, він налаштовується кнопкою Power 0. Нам потрібно вімкнути телевізор вручну, вставити батарейки в пульт, натиснути кнопку Power, це кнопка включення, і код, який підписаний під вашим пультом. Наприклад, Power 0. Нажимаємо кнопку включення і нулик. Одночасно зажали, пробуємо на телевізорі. Якщо щось не працює або ви не знайшли фото свого пульта, раджу по черзі перевірити всі коди налаштування. Починати з нуля і дойти до шестірки. Тобто спочатку Power 0, перевірили функціонал, не працює, далі Power 1, Power 2 і поки пульт не буде працювати коректно з вашим телевізором. На цьому в мене все. Якщо у вас виникли питання по налаштуванню, Або по модельному ряду, пишіть коментар, буду з радістю вам відповідати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, на наші соціальні мережі, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку Ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон 4/4. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!